Перш ніж почати тему випуску, я хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу. Але, відверто кажучи, важлива і фінансова підтримка. Тож буду вам дуже вдячний, якщо ви не пожалкуєте якоїсь символічної та помірної для вас суми. Реквізити для цього ви можете знайти в описі під випуском. Ну а тепер, власне, переходимо до теми самого випуску. Хто з нас не чув, що наші тіла зношуються як старий автомобіль? Мовляв, деталі ламаються і ржавіють, і нічого з цим не поробиш, таке життя. Ця метафора механічного зносу так міцно засіла в наших головах, що ми перестали задаватися питанням, а чи так це насправді? Традиційна геронтологія десятиліттями топталася на місці, розглядаючи старіння як набір розрізнених процесів деградації. Сивина, зморшки, остеопороз, зниження імунітету – все це нібито просто результат нескінченних поломок, які накопичуються як мотлох на антресолях в квартирі самотньої бабусі. Ну що за нісенітниця? Якби старіння було просто зносом, то чому миші живуть 2 роки, черепахи 200, а деякі види медуз взагалі практично безсмертні? Якби справа була в накопиченні помилок, то еволюція давно вирішила б цю проблему. Але вона її не вирішила. І не тому, що не змогла, а тому, що не захотіла. Тут то і починається найцікавіше. Уявіть собі годинник, вбудований в кожну вашу клітину. Тікання цього годинника не метафора, а реальний біологічний механізм, який вимірюється в лабораторії. Назва цього механізму – теломери. Теломери – це захисні ковпачки на кінцях наших хромосом, свого роду біологічний запобіжник. Кожен раз, коли клітина ділиться, вони стають коротшими. І коли вони стають критично короткими, клітина перестає ділитися і або впадає в сплячку, сенесценцію, або здійснює клітинне харакірі, апоптоз. Але ось у чому проблема. Фермент теломераза може подовжувати ці теломери, по суті перезапускаючи наш клітинний годинник.
В ембріонах теломераза активна, але потім більшість клітин її вимикають. Чому? Та тому, що програма каже: час помирати, друже. І ми слухняно помираємо, навіть не замислюючись, що це просто рядок коду, який можна переписати. Звучить як наукова фантастика, так? Але ще в 2010-х вчені Гарварда змогли постарити, а потім омолодити мишей, маніпулюючи теломеразою. Щури, звичайно, не люди, але наша ДНК відрізняється від мишачої не так сильно, як відрізняється iPhone від першого телефону Белла. А тепер тримайтеся міцніше за своє крісло і за свої пенсійні накопичення. Старіння – це запланована фіча, навіть не баг. Еволюція навмисно вбудувала програму самознищення в наші клітини. Гени старіння працюють як годинниковий механізм у бомбі. Тік-так, і на певному етапі в організмі запускаються процеси системного збою. Метаболізм порушується, гормональний фон змінюється, імунітет слабшає і понеслася. Але що, якщо цей годинниковий механізм можна зупинити або навіть повернути назад? Вчені вже ідентифікували гени довголіття у різних організмів, від дріжджів до людей. Мутації в гені DAF2 у черв'яків нематод збільшують їх тривалість життя вдвічі. Ген FOXO3 у людей пов'язаний з довголіттям, а ген mTOR регулює клітинний ріст і метаболізм так, що його пригнічення може уповільнити старіння. Це не випадкові знахідки, а частини єдиної мозаїки. Природа створила програму самознищення з поважної причини. Старі організми повинні звільняти місце молодим, щоб еволюція могла експериментувати з новими комбінаціями генів. Але ми з вами не просто піддослідні кролики еволюції, чи не так? Ми вийшли на рівень, де можемо взяти еволюцію за роги і сказати: «Дякуємо, але далі ми самі». Справжня антивікова революція відбувається в генетичних лабораторіях, і перші результати вже вражають. CRISPR-Cas9 – технологія редагування геному, дозволяє нам переписувати генетичний код як текстовий документ. Сенолітики – препарати, що вибірково знищують старі зомбі-клітини.
Часткове перепрограмування клітин за методом Яманакі, повернення годинника старіння назад без перетворення клітин у стовбурові. Це не фантазії, а реальні технології, які вже проходять клінічні випробування. Девід Сінклер, професор Гарварду, вже продемонстрував відновлення зору у старих мишей шляхом епігенетичного перепрограмування. Компанія Altos Labs з бюджетом у мільярди доларів спеціалізується виключно на боротьбі зі старінням, а проект ТАМЕ вивчає, чи може звичайний препарат від діабету уповільнити старіння у людей. Для довідки, значення абревіатури ТАМЕ – боротьба зі старінням за допомогою метформіну. І знаєте що? Все вказує на те, що перші люди, які доживуть до 150 років, вже народилися. Ба більше, можливо, навіть зараз слухають цей випуск. Ми стоїмо на порозі найбільшої революції в історії людства. Не технологічної, не політичної, а екзистенціональної. Вперше ми можемо вирватися з біологічної в'язниці, в якій сиділи всі наші предки. Але чи зможемо ми впоратися з наслідками? Історія показує, що технологічний прогрес неможливо зупинити. Якщо старіння можна перемогти, його переможуть, подобається нам це чи ні. Питання лише в тому, чи перетвориться ця програма на остаточне прокляття для більшості людства. Можливо, рішенням стане не заборона технологій безсмертя, а забезпечення загального доступу до них. Як колись доступ до чистої води та антибіотиків став загальнолюдським правом, так і право на свободу від старіння може стати фундаментальним правом людини. Але для цього нам потрібно вже зараз розпочати глобальну дискусію про те, як ми будемо керувати цим процесом. Іронія долі. Ми так боїмося смерті, що створили цілі релігії, щоб втішити себе обіцянками загробного життя. А тепер, коли потенційне безсмертя маячить на горизонті, ми починаємо розуміти, що, можливо, саме смертність робила наше життя осмисленим. Як би там не було, годинник тікає. Тільки тепер він відраховує не час до нашої смерті, а час до кінця смерті як такої. І готові ми до цього чи ні, керування довголіттям наближається.
Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку, напишіть комент. Буду також дуже вдячний вам за помірний для вас донат. На все добре. Щасти вам!